Бажаю здоров'я, шановні гравці! З вами на зв'язочку Віталик Фортес. В сьогоднішньому відео ми проведемо невеличкий зимовий патруль на вулицях Дніпра. А ти швиденько давай лайк прожимай, а то зараз тайзером оформлю. Ну і за підписку не забудь, адже моя ціль це п'ятнадцять тисяч підписників. Не забувай, що я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Вводь мій промокод fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Пан Віталик на зв'язочку виїхав невеличкий патруль, та зараз будемо слідкувати за порушниками. Адже я впевнений, що тут є... Ого, диви, порушення, да? Їзда по газонам, да, по тротуарам. Зразу їдемо за першим тіпчиком. Ого, прикинь, ого. Бажаю здоров'я. З вами говорить капітан поліції міста Дніпра Віталій Фортіс. Потрібне посвідчення? Так, дістав посвідчення з лівої кишені і показав на рівні очей громадянину напроти. Тримайте. Так, хочу вас запитати, а що це ви їздите по тротуарам? Я отут за вами трошки прослідкував. Ви вор в законі? <laughs> Ага, ось у нас виходить. Сміт, Андрюха. Так, добре, дістав планшет, вбив в базі даних, знайшов громадянина, почав ознайомлюватись. Ну добре, я в такому випадку вам випишу невеличкий штраф. Я думаю, ви будете не проти. Давайте йому випишемо їзда на пошкодженому автомобілі, тому що я реально не можу знайти. Так, добре, виписав штраф. Треба буде легенько, знаєте, заглянути в планшет і пригадати, які там статті є. Бо я щось трошечки, знаєте, помилився. А це що за клієнт? Коротше, якийсь тіпчик стоїть посеред дороги, прикинь. Ладно, таке можна і пробачити, я вважаю. Дивіться, щось він пече, дай Боже. О, червоне світло, добре, стоїть, не порушує. Диви, на червоне проїхав. Після моста зупиняємось. Все, акуратно зараз після моста зупинимося. Надіюсь, що він не втікне. Бо, наскільки я знаю, на мості зупинка заборонена. Все, давайте акуратно припаркуємося отута. Доброго вечора. З вами говорить капітан поліції міста Дніпра Віталій Фортіс. Потрібно посвідчення для ознайомлення. Так, дістав посвідчення з лівої кишені, показав людині напроти на рівні очей. Ви знаєте, за що ви зупинені? Чому? Ну ви приїхали на червоне світло світофора. Не могли би прийшли штрафи за те, що ви проїхали червоне світло. Штраф може прийти тоді, коли стоїть радар. За перевищення швидкості. Так, добре, давайте тоді просто покажете паспорт, а там розберемося далі. Ага. О, в нього тут стаття один крапка три, десять крапка два. Ага. Громадянин, ви знаєте, що ви знаходитесь в розшуку? Ти що робиш? Ти що робиш, братішка? Ти гониш? <laughs> Почав зразу стріляти. Ні, в такому випадку, звісно, тайзер я не можу доставати, тому що я би зразу на форум відлетів. Коротше, братва, наразі цей тіпчик, я так розумію, в КПЗшку відлетів. Ну ти прикинь, <laughs> почав зразу по мені стріляти. Добре, що в мене є бронежилет. Ого-го, їдуть якісь геліки. А, це ес бе у поїхало, я поняв. Я в шоці, дивіться, що це таке вообще, мер поїхав. Що сьогодні взагалі робиться на Ukraine G T A, ви мені скажіть? Давайте поїдемо за ними, а що робить? Тоже цікаво прослідкувати, що то зараз буде. Куди то вони так всі файно їдуть? Ага, вони, коротше, зараз їдуть до ен пе ушки. Тобто у нас зараз буде, так розумію, перевірка. Ладно, хай перевіряють, мені що тут стояти? Я йду далі патрулювати. Диви, не хоче зупинятися, прикинь, я йому кажу, зупиніться. Ого, що робиш? Диви, куди тікає? Зупиняємось, громадянин, стояти.
Вийдіть з автомобіля. Мене добре чути, чого ви мене обманюєте? Написав вийдіть з авто. Ходіть на узбіччя відійдемо. Ви зараз будете затримані за непідкору. Покидаємо, покидаємо автомобіль, громадянин, нагадую. Диви, ну прикинь. Він думає, що це от, що я його не дожену чи що? Вони взагалі подуріли чи як? Що вони собі дозволяють взагалі? Я ж зараз їх все одно дожену. Вони, походу, братва, лівнули, тому що їх ніде взагалі нема. Ну і де ваш друг? Ви зараз підете за співучасника. Нащо ви йому передали руль автомобіля? Наступного разу ви добре по сраці заробите. Дивись, що він робить, бандит чи що? Ану, громадянин, зупиніться. Диви, сів в машину і поїхав, ти що гониш? Це вже якась погонька получається мінімальна, правильно? Диви, що робить, просто тікає, а де він вообще? А, братва, він лагає дуже страшно. Коротше, братва, треба доставати ствол. Ой-ой-ой, як він полетів, ти що гониш? Ой, як я залітаю. О, зупинитися. Тихо, тихо, по колесам. Він просто офнувся, ти що гониш? Так, так, бляха, не цікаво. Тіпчик взяв, просто вийшов з гри. Я так довго за ним гнався, що він вийшов з гри, серйозно? Мені здається, цей громадянин хоче порушити правила. О, диви.
Пане поліцейський, за що ви його зупинили таксіста? Можете сказати, будь ласка?
Спокійно.
Спокійно, ви мені просто скажіть, для чого ви його зупинили. Людина працює, заробляє гроші на життя, а ви зупиняєте, штраф йому хочете виписати.
Е, давайте ви не будете вилізати всього, якби хотів його затримати, я би затримав. Так він порушує правила дорожнього руху.
Ви просто хочете гроші заробити і все.
Які гроші заробити? Ви знаєте, що штрафів гроші не падають. Бажаю здоров'я. З вами говорить капітан поліції міста Дніпра. На червоне світло проїхали, боком їздите. Послухайте, надпису не було, що він е, в розшуку, тому я думаю, що назис. Ну, громадянин, це буде попередження, бо наступного разу вже буде виписуватися штраф. Що стосується тіпа, який говорив до мене, що я хочу заробити грошей, яким чином штрафів я можу заробити грошей? Я розумію, що новачок туди-сюди, але якщо новачок, то означає, що він може порушувати правила. Я гадаю, що ні. Якщо б новачкам можна було все порушувати, було би капець. Тому я вважаю, лишня профілактика зайвою не буде. Опа, бачу вже, друзі, якийсь кіпіш. Взяли, перекрили мені шлях і ці вот, шо? <laughs> Ха-ха, всі поїхав. Диви, проїхав на червоне світло прямо переді мною. Диви, він їде і не зупиняється. Ой-ой-ой-ой-ой, що я зробив? <laughs> Чекайте, бо я смачно теж. Так, братішка, давай, зупиняйся. Просто взяв тіпчик, вийшов, ти прикинь. Та, по факту, може і треба було його пакувати, але по факту трьох попереджень не було. Було тільки два. Тому по факту я не міг його одразу затримати. Ого, ого. Диви, газ дає. Ну зараз, братішка, тебе постараємося догнати. І тут у нас починається невеличка погоня. Все, дав йому, коротше, три попередження, навіть чотири дав. Ай-яй-яй, куди воду? Ти що гониш? А, я через нього теж втопився. Ну ти прикинь, просто тікає. Ну ладно, все, братішка, через тебе я втопив свою машинку. Тепер вона внизу. І що тепер мені робити? Бігти пішки? Що це взагалі таке може бути? О, диви, по зустрічній смузі прям їде. Прикинь, скільки порушників сьогодні. Звісно, всі порушники ось такі. Ну, типу, кримінальних порушників немає, тільки ось такі, які порушують правила дорожнього руху. Алло, громадянин, вечір добрий. З вами говорить капітан поліції.
Який Форест, алло, <laughs> який fortis? Так, громадянин, покажіть, будь ласка, свій паспорт. Я знімаюсь тільки на оранжевих сайтах. Так, громадянин, я вам виписую штраф за те, що ви приїхали, їхали по зустрічній смузі. Так, виписав штраф. Порушення. Ото він стріляє по мені. Диви, що робить, ти що гониш? Куда ти там летиш? Зараз тебе дожену. Диви, нон РП драйв, що це таке вообще? Що ти робиш? Диви, мені машину глушить. Ото бандити. Чекайте, бо зараз буде пристрілка. Так, я поняв. А звідки стріляє? Обережно, обережно. А як він по мені попадає, я ж сижу нормально. Ось там ходить, я бачу. Ха-ха, диви, який біда. <gasps> Тихо, тихо, тихо. А в нього тільки шапка серчить, взагалі нереально. Може якусь гранатку йому закинути чисто. Ні, ну ти прикинь, які то бандити сидять просто і чекають, хоча їх двоє. Є один, а другий, другий, затримання, затримання. Давай, ходи сюди, сладенький, зараз я тебе на тайзера візьму. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй. О, він офнувся, прикинь. Так, братва, приїхав на блокпост. Що тут вообще сталося, алло? Якась перестрілка, прикинь. Блокпост захопили. Я в соло прибіг, мене <laughs> зараз уб'ють вообще. Ай-яй-яй, мене просто обстрелюють. Отам бандит побіг. Він хоче мене зі спини забрати. О, які вони обстріли роблять жорсткі, я не можу. Мене просто оточили всіх сторін. Ти ви всіх сторін оточили, мене вбили. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, братва, порушення. Бажаю здоров'я.
Я черухату.
З вами говорить капітан поліції міста Дніпра Віталій Fortis. Знаєте, за що ви зупинені?
Та знаю, звісно.
<laughs> Чого ви це порушуєте правила дорожнього руху?
Та по кайфу то.
Ага, по кайфу, та?
Та може без штрафа перший раз.
Та я за сьогодні я вже не одну людину відпустив. Так, дістав планшет, почав вбивати в базі даних.
Та ну може не надо.
Так, почав ознайомлюватись. Ага, ага. Так, добре, бачу. Ну добре, почав виписувати штраф. Так, все добре, давайте йому випишемо ось цей штраф.
Добре, добре, бо я просто у розшуку, ви бачили чи ні?
Ну, офтопом за такий розшук не сидять.
За який я, блядь, чотирьох людей вбив нахуй. <laughs>
Чекай, засуджуєш, що ти говориш. <laughs> А як таке може бути? То що, садити?
Ти з блокпоста, блядь, та не треба.
<laughs>
Ти з блокпоста, блядь, вбив поліцая Києва, нахуй.
То ви вчора на блокпості стояли?
То да.
О, братішка, на зону, на зону давай тебе спокоїмо.
Тебе я А як? А...
Ну все, тоді ми тебе на зону пакуємо.
Та не треба.
Та як не треба, як треба? Ти розкажеш, ви призналися, що ви вчора людей вбивали, то мені здається, треба вас оформити.
Я файний хлоп. Та не треба.
Та як не треба, слухайте. Ого!
Та,
О, давай лови його!
Та в мене є, в мене є.
Ну добре, дивіться, я легенько кайданки знімлю, ну не дай Бог ви почнете тікати. Ви будете зразу затримані за непідкорення. Витяг з тиру, ліцензія на зброю, так. Ну я не знаю, начебто то незаконна зброя, правильно?
Та чо, законно все? Ку- Де купляв?
Та, де купляли?
Приїхав на центральний ринок. На центральному ринку є людина.
Це вже нелегальна зброя.
Ні, легально.
Ні, зачекайте, куди ви, куди ви?
Та не треба. Чо?
Ви хочете погоню зробити чи що? Ну все, тоді ви залітаєте на зону. Ми вас хотіли відпустити, але вам не вийшло.
Та почекай.
Дістав кайданки стрічного поясу, коли людина напроти.
Ну, за що?
Ви ще й признаєтесь, що ви людей вбивали, ви що, прикалуєтесь чи що?
Що, я їх вбив?
Ну добре, що ви правду сказали, вірно, вірно.
Я не президент?
Відкрив двері автомобіля, посадив громадянина, закрив двері автомобіля. Ні, ну ви, звісно, добре, що зізналися, що ви вчора вбивали людей, але трошки негарно вийшло.
Та давай на парковку нам відвези.
Та ні, яка парковка, ви на зону їдете, громадянин.
Та яка зона? Ти що, гониш?
<laughs> Братішка на зону летиш. Відкрив двері К П З, завів громадянина, зняв наручники, закрив двері К П З.
Іде то вже.
Коротше, їде людинка ззаді, походу це по... Ой-ой-ой, яке порушення! Ай-яй-яй-яй-яй, негодяйчик. Постукав у вікно. Доброго ранку, з вами говорить капітан поліції міста Дніпра Віталій Fortis. Так ви знаєте, за що ви зупинені?
Так. Так, знаю.
Ну, ви трошечки знаєте, приїжджаєте на червоні світофори і трошки неадекватно ведете себе на дорозі.
Короче, автофом, я вас зустрів, це ви! Це ви! Це серйозно ви?
Ну, серйозно, я.
Капець!
<laughs> Покажіть, будь ласка, свій паспорт, я ознайомлюсь і випишу вам штраф.
Е, дістав паспорт з правої кишені та передав людині навпроти.
Взяв паспорт, почав перевіряти. Дістав планшет, вбив в базі даних. Так, знайшов, почав ознайомлюватись. Ага, бачу, що у вас розшуку немає, ви не часто порушуєте, але штраф потрібно виписати. Стаття три крапка дев'ять, проїзд на червоне світло світофора. Все, думаю, цього достатньо буде.
Добре.
Виписав штраф.
Вам даже я все рівно не вірю, що вас зустрів. Все.
Ага, ну повезло вам, повезло вам.